Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик надіслав нам ТНАшка. Да, це виходить ВЗ-51, це чех 9 рівня прокачуваний. Да.
Доброго вечора.
Цікаво, по збірочки, на жаль, не бачимо, що тут, да, але у нас є 20 ББшечок, 16 голдинок, 4 фугасика.
Ми з України.
І що саме цікаво, грається цей бій без допайка, з вогнегасничком. От якось так от. Бій з сьомими рівнями, це максимальна нубочка. І ми їдемо грати в стандартну центральну позицію сюди до домиків. Це більша буде увага нашого героя прикута до горки. Що в нас по ЛТшках цікаво, тільки, якщо я правильно бачу, тільки ЛТшечки в нас сьомого рівня є, і це по ЄБРу, тому багато світла навряд чи тут ми побачимо. Тому будемо надіятися, що тут щось буде відбуватися, якийсь екшончик на горки. Дуже активненький. Ну тут, в принципі, противник також відіграє абсолютно стандартно. Нічого поки цікавого такого не відбувається. І пан Гадзіло на ТНАшечки, да. Поки що в очікуванні хоч чогось. Грузить відразу голдушечку, да. По інтуїції <laughs> отримує зразу вже в лицо від тайпа 59-го, ще з інвізика. <laughs> Оце так поворот. <laughs> Хорошо, тайпік прокинув, до речі, да, тут без жартів. Дуже неприємну тичку отримав. Ще й арта накидає, вообще кайф. Ну це проха, народ. Проха, перша лампочка, всі діла. Лишається декілька секундочок стану, і ми можемо пробувати наносити урон по горі. Але пан Гадзіло, що то в нас трошечки призастив, приунив, так би мовити. І все, зараз буде накидати дашку. <clears throat> Просвітив фазу, і відповідно фаза просвітила вже також. Також фаза просвітила його. Ну давайте дивитися. Поки що вже нічого не стріляв, так, на чилі на розслабоні. Є засвіт справа танка, це помилка ціля тайпа 59-го. Чому? Тому що тут танчики йдуть куди більш мають гарний простріл. Ну добре, що тайпа залетіло там на тоненького. Дали тичечку, добре, добре, на тому добре. Якось так от. І грузи наступний барабанчик, і можемо щось туди ще теж в горку додати. Горка, так дивлюся, доволі агресивно противника грає, але він вирішує зіграти, не навіщо сюди фазу підсвітити. Це помилка, тому що зараз може згори прилетіти дуже багато і дуже боляче. Якось так от, да. Ну окей, минулося і попробувати відкидати самому горку потрібно. Але там такі зараз рельєфчики пороблені, що це дуже важко зробити. Але Йосип другий помиляється з двостволочкою, да, і одну видаємо йому, і одну 45 р видаємо.
Ну таке. Шо, братан, больно в ноге?
Непогано. Тут хорошо розібрався, куди що дати. Добренько, добренько. Йдемо на барабан. Станчик не знімаємо, в принципі, згоден. Тут в цій ситуації немає сенсу його знімати. Краще приберегти на майбутнє, тим паче він всього на 10-секундний у нас був. І ми вже загружаємо вже, по суті, третій наш барабан, і можна пробувати ще знову реалізуватись на горочку. На жаль, ми втратили свою ЛТшечку. Це з неприємного, тому, яка б вона не була, хоч і сьомий левел, хоч і БР, але це ЛТшка була б, яка мала б хороше маскування і могло б щось тут посвітити. От якось так от.
Nice, альфа.
<clears throat> Залітає другий постріл у нас.
Welcome to Ukraine, сука.
Оце, от, до речі, цей вихід зі снайперського режиму до другого пострілу, це для мене питання, що це. Як то кажуть, хто знає, підкажіть, бо дуже дивні насправді цей мув. Є, звісно, варіант, що він типа дві кнопочки одночасно там, типу, якось нажимає, ну не знаю, не знаю. Я знаю, коли там беруть автоприціл, береться, да. У мене так само таку інколи проскакує, що коли нажимаю цей, коли автоприціл прожимаю.
Це було больно.
А тут, бачите, тільки постріл робиться, зразу вихід з цього.
Ну таке.
Чи це він сам так робить, не знаю. Ну, в общем, якщо хто в курсі, підкажіть, бо якийсь підозрительний момент, на мою думку, це так відбувається кожного разу. Ну, тим не менше, вже майже 2700 дашки дали, да, маємо перевагу згідно з модиком на 3К і маємо перевагу на один фраг. Такі в нас діла. Світиться на зеленки Т-25АТ, там і мають стирати, але відповідь, як ми бачимо, світиться і наш Чіто, також отримує по лиці, ну поки що розміни йдуть на нашу користь. Хоча перевага по ХП не росте, але перевага по стволам трошки змінюється. Да? Тут насправді на горки вже не, ну, можна не очікувати екшена, там вже всіх відстріляли, навряд чи хтось там буде пробувати пушити, тому як варіант можна попробувати тільки по фазі сюди постріляти. <clears throat> То це така собі ситуація. До речі, фаза помиляється, можна віддати йому двоєчку зараз.
Nice, альфа.
І от знову цей мов, що я менше говорю, він навіть таке враження, що навіть не співає вистрілити, вже виходить з снайперського прицілу.
Смерть ворогам.
От якось так. Чи це баг реплею, чи що це таке, прям максимально підозріла херня, на мою думку. Прям максимально підозріла. Ну окей. 6-2 рахунок, уже команда зелених перевагає, майже 4К ХП є, да, плюсиком у нас. Уже більше, ніж 4К ХП. І з єдиних мінусів на цьому бою це те, що у противника жива ЛТшечка, яка могла б в теорії перевернути цей бій. Але це ЄБР сьомого левела, який катається в чашки круги намотує, тому це абсолютно безвредна ЛТшка, так би мовити, і боятися абсолютно немає сенсу.
Підсвічуємо центр, тут є важких противників, це прям важкий танк млешечка, це з неприємненьких. А от і тайпик, якому можна віддати, так би мовити, отомстити за ту тичку, яку ми отримали від нього.
Ну таке.
Але і арта противника не дрімає. Вже накидали майже 4000 урона і 2 фрага. І хочеться додати одну цю тичечку, яку ще, і щоб не йти на КД, да, хочеться, хочеться, але, як то кажуть, не можеться. Хоча от підставляється млешка, довертає борт башні, здорово, здорово! І це 4432 урона у нас є.
Це було больно.
І ми знову йдемо на перезарядку. У нас залишилось всього 4 золотих снаряда, далі підуть ББшки. <clears throat> Так що питаннячко в мене, як завжди в таких ситуаціях, навіщо виводити 20 ББшок, якщо ви ними стріляєте навіть в бою з сьомими рівнями? Не краще би тоді вже загрузити відразу фул голду <clears throat> і не гратися цими ББшками, які у вас є на цьому, да, в БК. Потім же ж от залишитесь, зараз ББшки по всіх м'яких, вибачаюся, підколи по всіх м'яких цілях відстріляються, да, як оце зараз, наприклад, да? А потім залишиться млеха, і на млеху залишиться лише ББшки, базові снаряди.
Пушку зігнуло. Стріляє мимо.
От і думайте потім, що робити. Якщо ви не плануєте прям дуже якісно жонглювати снарядами, під будь-який танк брати правильний тип снаряда, да, під слабо броньовані там ББшечки грузити, да, а під більш сильні вже броньовані грузити під коло. Тому, якщо ви це не плануєте робити, тому просто грузіть фул голду в такому випадку і грайте в нагіб. Тому що зараз якраз таки буде ситуація така, що голди не буде, а з противників буде конь дев'яточка, наприклад, да, і млешка дев'ятка.
Тікай, кажу, по нозям б'ють. Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим. Нам ноги починили.
Це так, так би мовити, ремарочка.
Давай вже без проскакувань.
<clears throat> А поки ми кадешились, нас артуєчка закинула снарядиком без стана на 275 дашки, що максимально неприємно. Ну і рахунок уже становиться 9-3 на користь зелених з перевагою 4000 хп. До речі, при такому рахунку перевага по ХП не дуже велика. Є у нас два золотих снаряди, якраз вони будуть відправлятися до млешки в лице.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим. Nice альфа.
Так і вийшло. Дуже, звісно, нас відкидують
Це було больно.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим.
у відповідь, але уже це 5800 урона в нас, і нас XM не пробиває, да?
Гусля на місці. Тепер проскакуй. Нам ноги починили. Давай вже без проскакувань.
І ми в цьому моменті заживаємо, оскільки арта противника вже загинула. І, скоріш за все, ми вже в цьому бою також заживемо, і нас ніхто не доб'є. Але в нас є ще шанс дати якусь дашку, тому що БТшка не світилася, Каро не світився, і в коника є 400 урона. І от якраз грузиться ББшечки, подивимося, як буде стрільба на ББшках у нашого Годзіли. Чи Гадзіло, як правильно вас читати, чи Гадзіло, в общем, якось так от. <laughs> Так що чекаємо підсвіта на зеленки і будемо видавати ще тут дві тички. Маємо видавати, тому що противник має дві фулові танчика і має сюди залітати. Ще залітає з каточком, вообще здорово.
Падає в каток, ламаю ногу.
І чекаємо останнього кару, який є з фрагом, значить, він не АФКшний. І десь тако стоїть в кущиках. І будемо надіятися, що він буде в нас від мальовки. Від мальовки. Так, він від мальовки. Сюди треба закидувати вертушечку. І це залітає ще з фрагом. І здорово, здорово.
Ого, оце круто.
Ми маємо 6587 урона з однієї позиції, по суті, з двох квадратів. Да, 1830 асистика і 3 фрага. І давайте дивитися, що у нас тут вийде по загальному бою. І в підсумку у нас результати не змінилися, так і залишилося 6587 урона, 1830 асистика і 1690 натанкованого. Та 3 фраги. Маємо танкістика снайпера ми тут, стальну стіну, спартанця і основний калібр. А також цілевказівник, вогонь на ураження, костолом та заговорений. І, понятне ж діло, майстеросик у нас получився. Майстеросик залишив нас тоненький, всього нафармили 1436 чистого досвіду, тому що бій, в принципі, був сьомими рівнями. Тут багато нам би не насипало. Просто ідеальна реалізація. 16 попадань, 16 пробиттів у нас. Да? Дуже круто в цьому бою летіло і дуже круто, по суті, Годзіла відстріляв, тут факт. І всього 18 пострілів було. Там деякі не залітали танки, ну буває, прям супер-пупер реалізації, тим паче на прохі зробити важко, тому що стріляємо там дійсно на великій відстані. От якось так вийшло. На цьому танчику дійсно приємний, хороший, крутий бій, тихий, спокійний, настрільний, без якихось там супер екшончиків, да? Але завдяки хорошій реалізації, те, що я завжди говорю, стріляйте рідше, але точніше, да, ми маємо чудовий результат бою. А на цьому все. Всім всього найкращого, тримайте себе добре, все буде Україна.